Насильство – це застосування сили або погроз, результатом яких може стати фізичне або моральне пошкодження. Поняття насильства, яке використовує Організація Об'єднаних Націй, підкреслює навмисний характер і здійснення факту насильства. Насильство може бути фізичне, вербальне або психологічне. В Україні за час війни мільйони людей зазнали того чи іншого виду насильства. У час війни, як відомо, зло беззаперечне та сконцентроване. Своєю історією пережитого морального насильства поділилася Наталія Кононенко. Жінка приїхала до Рівного з міста Дніпрорудне Васильківського району Запорізької області. Виїжджали 4 дні.
Вперше розуміння того, що ми прожили насильство, це було не фізичне, слава Богу, але це було моральне. 5 місяців важкого, морального такого, знаєте, ну, такої важкої емоціональності. Найбільше, що для мене, ну, було важким, це те, що діти проживають те насилля моральне. Чому про це кажу? Бо в мене 11-річний син, який їздив з нами ж, в нас є будиночок там за містом, і ми їздили туди, ну, на дачу. І коли ми проїжджали ці блокпости, де стояли озброєні люди, і починали з ним говорити, то я бачила страх. Ну, страх в очах своєї дитини. І коли вони, дуже часто було так, що вони пропонували йому, ну, пригощали його чимось. Це була там сезонна полуниця або якісь цукерки, і вони робили то по-доброму. Але це були люди зі зброєю, які прийшли, ну, які чомусь прийшли, які порушили його звичайне життя. В нього не стало школи, поїхали друзі. І саме ці люди пропонують йому щось таке смачне із добрих таких якихось намірів. А я бачу його, він зі страху мовчки це все бере, але коли ми від'їжджаємо, він мовчки відкриває вікно і то все викидає. Ну, така була його емоція. І вперше, коли це відбулося, знаєте, в наступний день він сказав, що я не поїду з вами, я не хочу. Я не хочу в село, я буду вдома. А я йому кажу, розумієш, ми ж не можемо тебе бросити, ну, типу ж, ми ж нема зв'язку, ми не можемо тобі зателефонувати. А він каже, я не хочу. Інший момент був такого, знаєте, морального важкого стану, коли наші діти займалися в спортивному залі, в звичному. У нас суперкласний тренер, який не відмінив ті заняття, бо сказав, для дітей має тут щось бути. І ми, знаєте, як ми, мами, приведемо дитину в спортивний зал, а самі так на вуличці сидимо, так дивимося. І коли На наших очах під'їжджає джип, люди в балаклавах зі зброєю, просто піднімаються до наших дітей. Це був страх, просто страх. Ну, ти не розумієш, що це буде, але материнський інстинкт, типу, все, ти нічого не боїшся, ти просто біжиш туди, бо ти не знаєш, чому туди ті люди йдуть. Перше, що я зробила, коли ми виїхали з окупації, я звернулася до психолога. Ще не дуже добре то працює, бо ще то все так свіжо. Але друге, що я зробила, я повела до психолога своїх дітей. Найпоганіше те, це були його такі емоції, я тільки спостерігала. І то все ми не говорили, що вони типу погані, просто він це все бачив. І сьогодні, коли він ходить до психолога, я бачу ті зміни. По-перше, дитина 11 років говорить мені, ну, чому не вчили? Дякую, що ти мене привезла далеко від окупацій і далеко від ракет, які є в Запоріжжі. Дякую, що ми сьогодні живемо звичним для нас життям. Бо такий він звик жити так. Він звик ходити в кіно, він звик ходити в спортивні зали, він звик не боятися. І сьогодні в нього тут саме так. Да, є які моменти, є сирени, він 11-річна дитина чітко знає, що робить, в нього стоїть тривожний рюкзак, але він дякує мені, як мамі, за те, що відбулося саме те, що відбулося. Дорослі в окупації підпадають не менш такому, знаєте, насиллю. Це не завжди фізичне насилля, хоча, знаєте, є страшні речі, коли я бачила там проживаючі діти, 15-річні діти, які виросли в демократичній країні, бо вони вже її таку знають. Вони вже знають, що можна все говорити, можна вільно виявляти любов до своєї країни. І діти по своїй такій необізнаності, вони малюють флажки. Такі, знаєте, жовто-блакитні флажочки, після чого дітей забирають в відділок поліції і дітей просто піддають тортурам. Це не просто страшно. Про це я не знаю, як пережили ці батьки, але після чого моя дитина випадково на площадці включила пісню Стефанія і злякалася. Він каже, мене не заберуть нікуди, ніхто не почув це все.
Знаєте, вже коли я виїхала в Запоріжжя, а потім вже в Рівне, я зрозуміла, що мабуть, це було неправильно жити там так довго і проживати всі ці моменти і зробити вибір за дитину, піддавати його тому життю. Бо то все не пройшло так, знаєте, легко і просто безперешкодно. Це все відпечаталося, і тепер наша основна задача – це все виправляти. Страшне розуміння того, що таких дітей мільйони в Україні, то ще більше важко.
Станом на 10 жовтня 2022 року більше ніж 1226 дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. За офіційною інформацією ювенальних прокурорів, 422 дитини загинули та понад 840 отримали поранення різного ступеню тяжкості.
Насильство – це навіть в мирний час, це для мене не просто неприпустимі речі.
Саме тому зараз ми вчимося для того, щоб в першу чергу взяти інструменти для себе і своїх сімей, а потім їх використовувати вже в роботі.
В рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства» за підтримки Управління Верховного комісара у справах біженців ООН проводяться заходи для підвищення потенціалу соціальних працівників та психологів благодійного фонду «Рокада».